Скільки грошей потрібно, щоб відновити агросектор до довоєнного рівня? Поговоримо з нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Місяць триває осіння посівна під обстрілами. А чи можна вже говорити про результати і за яких умов аграрії працюють на землі?
Можна відверто сказати, що безстрашні українські аграрії, незважаючи на всі ризики, перш за все в прифронтових областях, виконують посівні роботи. У нас є такі дві групи культур, які активно сіються осінню, озимих культур. Перша група – це олійна ріпак. Фактично посів озимого ріпаку вже завершено, можна сказати, на 100% від плану. Тут справилися. Друга велика група – це зернові. Вона складається з трьох культур – пшениця, жито та ячмінь. Тут наразі посіяно близько 10-15%, залежить від культури. Враховуючи фактичний календар, трошки є затримка з посівом зернових культур, оскільки було багато затяжних дощів, але вона не критична. Фактично посів можна ще продовжити майже весь жовтень, частково в певних регіонах навіть до початку листопада, тому впевнені, що зараз погода буде більш сприятливою і також посів озимих зернових культур буде вдало проведений.
Хочете відзначити, можливо, якісь регіони, які в лідерах, і де досі немає можливості розпочати посівну?
Ну, перш за все, на жаль, немає можливості розпочати посівну в регіонах, де тривають бойові дії, так, чи тимчасова окупація. Якщо ми говоримо про контрольовану частину України, то поки що складно розпочати посівну в деокупованих частинах Харківської області, оскільки ще мають завершитись роботи по розмінуванню і моніторингу на предмет наявності мін полів. Інші території, в принципі, всі сіють майже однаковим темпом, якоїсь суттєвої регіональної різниці немає, оскільки ріпак дозволяла погода сіяти як в західних регіонах, так і в південних, наприклад, Одеська. Якщо ми говоримо про зернові культури, то швидше все-таки сіють в південних контрольованих областях, як Одеська область, Миколаївська, так і центральна, Кіровоградська, Дніпропетровська, це ці регіони.
У всіх аграріїв була фінансова можливість розпочати посівну, і от наскільки фінсектор був готовий підтримати аграріїв в цьому?
Для того, щоб було достатньо фінансування для виконання відповідних робіт, було запроваджено два етапи доступного фінансування. Було весною пільгове кредитування, воно видавало до 31 травня від уряду. І влітку було прийнято рішення про нову хвилю пільгового кредитування. Вона триває до 31 жовтня поточного року. Ця хвиля дозволяє зробити дві речі. Перше, в кого є потреба пролонгувати пільгові кредити, які весною видавались на півроку, це зробити. Пільгова ставка 5% річних у гривні. Дуже багато, абсолютно більшість цим вже або скористалася, або дооформлюють документи. А друга, є можливість взяти нові кредити сумою до 90 мільйонів гривень, знову ж на пільгових 5% річних у гривні. Також бачимо, що з вересня активізувалися аграрії по отриманню нового фінансування. Уже за цей період відновлення програми було на понад 5 мільярдів гривень видано. Ну, але оскільки сама програма до 31 жовтня, практика показує, що якраз в останній місяць більш активно користуються, бо вже завершують підготовку необхідних документів, тому ми очікуємо збільшення видачі в жовтні також по цих кредитах.
І не можу не спитати, а наскільки держава підтримує тих аграріїв, які продовжують обробляти землю, працювати на землі, забезпечувати робочі місця тим, хто на окупованій території фермерам? В чому підтримка?
Ну, фактично, тут сказав, перш за все, підтримка відбувається на територіях, де деокупація, так, відбувається, якщо беремо Харківську область, все-таки надати підтримку по основних напрямках фінансування, логістики, вивезення до деокупації складно, тому що саме Укрзалізниця не має можливості заїжджати на ці території. Інші види логістики також. Тому є готові рішення, як тільки відбувається деокупація, тоді всі програми починають там діяти. Тому ми все-таки впевнені в спроможності Збройних сил України і відразу по деокупації надається весь спектр підтримки, який ми сьогодні обговорили, ще декілька інших програм відповідним фермерам, в тому числі доплата на гектар, на корову, на одиницю вирощування і грантові програми.
Я поясню, чому спитала, чи не відрізають від їх від нашої банківської системи, чи не закривають їм рахунки односторонньо банки, чи не закривають ті ж самі кредити, які вони брали за рахунок їхніх коштів на рахунках. Тому що в мене, наприклад, є інформація, що такі випадки є на Херсонщині, зокрема.
Якщо ми говоримо про фінансування, не логістику, де дійсно фізично складно, а про такі інструменти, немає підстав для їх обмеження. Хочу сказати, що в тому числі по програмах пільгового кредитування видавалися кредити на території, які були тимчасово окуповані. Головне, що підприємство воно працювало в гривні по офіційних рахунках в банку, який в Україні. Якщо є такі кейси, ми закликаємо аграріїв напряму чи через профільні асоціації звертатися, будемо спілкуватися з відповідними колегами по фінансовому сектору, тому що законних підстав для якогось прийняття одностороннього рішення і обмеження всіх аграріїв немає. На щастя, на сьогодні таких масових кейсів ми не отримуємо. Є іноді звернення індивідуальні, ми їх швидко відпрацьовуємо, але сказати, що є таке масове відключення чи інші фактори, описані вами на цих територіях, на щастя, на сьогодні немає.
Але все ж одно дякую вам і сподіваюся, що ці люди це почують. Зерновий коридор працює 2 місяці. Скільки встигли експортувати за цей час? Яка вірогідність продовження дії угоди? І от, знаєте, в контексті останніх заяв, які ми сьогодні почули у виступі президента РФ, він знову ж таки назвав, що це спекуляція, що зерно, ну, він знову маніпулює навколо цієї теми. Які шанси, що встигнемо в безпечних умовах вивести достатньо зерна?
Ну, зернова угода була підписана на два таких етапи: 120 днів плюс можливість автоматичного продовження ще на аналогічний термін 120 днів. Тобто, якщо ми говоримо про перший етап функціонування зернової ініціативи, то ми десь пройшли, умовно, екватор, так, якраз половину від цих 120 днів, трішки більше. Фактично, наразі результати позитивні. Було експортовано, вже можна сказати, понад 5,5 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції по зерновій ініціативі, що є дуже гарним результатом. Це понад 200 суден в різні географії, 1/3 в африканські країни, що критично важливо, бо вони найбільш потребують відповідну продукцію, втім Близький Схід, Південно-Східна Азія та інші напрямки. Експортуються культури різні. Перш за все, великий попит є на пшеницю, яка є продовольчою культурою, потім також на кукурудзу, яка є кормовою культурою для тваринницької продукції. Звісно, соняшникова олія також, як продовольча культура, активно експортується. Тому ми тримаємо зв'язок з нашими міжнародними партнерами, з якими ми підписували зернову ініціативу. З Росією Україна не підписувала. Це Туреччина та ООН.
Постійно на зв'язку. Керівництво держави запевнює, що ми готові і далі продовжувати годувати світ. І наші партнери кажуть, що також націлені на те, щоб зернова ініціатива продовжила функціонування. Тому дивимося на це все-таки з впевненістю, що завдяки підтримці міжнародних партнерів, які взяли на себе роль амбасадорів в даному питанні, вона все-таки продовжить своє функціонування і Україна продовжить годувати весь світ.
І ще коротко, говорили давно про те, що треба від сировини переходити на виробництво, і тоді в нас розширяться можливості наземного експорту. Які в нас зрушення в цьому питанні?
Є позитивні зрушення. Фактично ми бачимо, що зростає експорт тваринницької продукції. Якщо в нас там експорт м'ясної продукції, яєць і так був до війни непоганий, то суттєво набрав темп експорту молочної продукції, що є виключно продукція з доданою вартістю. Ми виходимо на рекордні показники по серпню за останні 2 роки і бачимо, що в вересні буде ще більше. Також зростає експорт в зв'язку з відкриттям ринку ЄС, зняттям квот та обмежень садівничої продукції, ягід, як перероблених, так і морожених, так і охолоджених. Також зростає експорт переробки фруктів, соків. Бачимо зростання експорту класично там, з України також ішов мед та горіхи. Тому в цьому напрямку позитивні сигнали. Інший напрямок, який зараз так активно набирає темпи, це виробництво біопалива різних видів. Бачимо, що суттєво зростає виробництво біоетанолу, це переробка знову ж сільськогосподарської продукції. Бачимо, що зростає виробництво біогазу і зараз активно розглядають аграрії виробництво біодизелю та біометану. Це є якраз підтвердженням, що процес трансформації з зменшення експорту сировини і збільшення експорту готової чи продукції з доданою вартості розпочатий, і впевнені, що його вже не зупинити, він буде далі продовжуватися.
Дякую. Дякую за добрі новини і що знайшли час і приєдналися до нашого ефіру. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства.
Дякую за дзвінок.